Це наша виїзна техніка. На ньому ми заробляємо кошти кожен день, нагадаю, це мобільний шиномонтаж. Проте, якщо ви любите свою техніку, про неї потрібно піклуватися. Тому наш бусик 12-го року і рама, бачите, з заводу десь вона трошки там арочки підроблені, ну так. Тяп-ляп. Тяп-ляп. Ось тут от рифльоне теж щось похоже на антикор. Ну, в цілому рама, бачите, вона вся гола. І Ford це один з небагатьох бусів в порівнянні навіть з Renault, де є дренажі. Є дренажі. Тобто зимою воно все стікає красиво. І навіть тут збоку ляди стікає, водичка тут стікає. Проте от мені не подобається сама рама, бо це вже далеко не перший транзит, це вже третій транзит на моїй совісті. І тому з часом, як не крути, рама ржавіше. От покажу вам, 12 рік і вже вона вся ржава, бачите? І навіть не полінуся, покажу. Ось такі сюрпризи. Ну, ми з Васиком це подваримо, обробимо. Тому ще не пізно це все діло довести до ума. І сьогодні ми все це вимиваємо, потім беремо такий класний, пізніше відео покажу баночку, класний сіренький ґрунт. Навіть якщо немає пульверизатора під рукою, берете кісточку, от як виходить, вимиваєте. Так само раму, ніхто цього не робить, воно зайвим не буде. Трошечки елементи, які не треба задувати, закрили малярною лентою, закрили малярною лентою. Спочатку сьогодні обійдемо ґрунтом, оцим сіреньким. Навіть з кісточкою можна. Не обов'язково з пульверизатора, бо це мега неудобно. Кісточку взяли, обробили раму культурно, красиво, оці міста, ці всю ржавчинку. І на завтра покажу, який ми використовуємо антикор. Класним антикором це все діло задуть. Ціна питання — це 2 дні. 2 дні і зимою спокійно можна їздити, бо фордики — це дуже класні, потужні, надійні машинки. Надійні такі машинки, транзитики, які я дуже сильно люблю. Проте гниють, якщо не обробляти, якщо не дивитися. Товщина металу тут класна, але всі їздять, то поки воно їздить. Це неправильно. Це неправильно. Тому навіть саме той самий спринтик чи там Volkswagen цей бус, самий ходовий, забув, як він там називається. Крафтер. Так само, якщо ви будете обробляти, вилізли десь якісь прищики, якась ржавчинка. Окей, обробили все там ґрунтом, красочкою, навіть по подбору балончик, отак от тут от ми прощолкали момент. Вилізла ржавчина, от взяли просто вчора, зачистили, прогрунтували, зараз підкрасимо, все. Зиму будемо спокійно бігати без якихось проблем. В продовженні історії покажу ось перший ґрунт сіренький, який ми наносимо, компанія Novol. Непогано він себе зарекомендував. Тож, якщо хочете, спробуйте, думаю, не пожалкуєте. Бігає нормально. Він підсихає гарно і наверх ми наносимо наступний ґрунт.
Ось наверх ми наносимо цей престо, праймер ґрунт. Чого я його обрав? Чого я його обрав? Тому що він більш-менш колір мого автомобіля. Поверх сіренького наносимо цим біленьким і вже дуємо з пульверизатора красочку. Ну, не по подбору самого кузову, там щось не виходить, цих білих кольорів насправді дуже багато. А по підбору лючка. Зняли лючок, підібрали, пульвік задули. Ну, більш-менш нормально виходить. Єдине, що пульвік, то вже ми покажемо в наступних відео, якщо буде цікаво і набере певну кількість лайків. То вже покажемо, як підмалярюємо, кому цікаво. А зараз почнемо з ґрунта. Так, ось таким дідовським методом беремо пензлик, гарно так, щоб аж капало, бо я цим растворителем, розпилювачем не довіряю. І гарненько, щоб впитувалось, промазуємо. Так, щоб аж капало. Може, витрати, звісно ж, не такі класні, як вам хотілося б, проте це ж надійно. Раз зробив я для себе. Ну і принаймні якийсь рік-два може бігати. Потім знову робити. Головне не ломіться, щось робити. І пішли отак, от і під дніще залазимо, отам, от, або знайдіть якусь естакаду, вам не зріст стали, буде набагато зручніше, ніж як ми мудохать. Виглядає рама. Поки щось від неї залишилось, хоч щось краще обробити. Краще обробити, бо потім буде пізно. Щось прийдеться вварювати якісь швеллера. Вон Васька робота. Ось так це все картинка виглядає. В продовженні нашої історії обробки буса до зими. Підготовки заїхали на естакаду, бо не хватило нервів там повзати по землі. Бачите, одну сторону трошки обробили. Приїхали на естакаду, значно, значно зручніше, ходиш собі повний рост. І спокійно кісточкою малюєш. Бігати тут з пульвіком теж не дуже зручно навіть під естакаду, а от кісточкою саме воно. І докупили цього ґрунта нашого новоловського, і в комплекті маємо утверджувач от такий один до одного. Так, почали вже нарешті антикорити. Використовуємо балони під тиском повітря. Зараз покажу, якої якості. Ну так наче виглядає все потужно. Мені подобається. Якраз тепла погода, останні теплі дні. Так підсохне гарно. Ось так насправді це виглядає. В принципі, не сильно ляпає. Потихеньку і пішли. Наразі на бус, щоб ще знизу гарно позадавати, купили три бальоня. Ну, побачимо, що хватить. Пістолет по типу Раптор. Коштує на ринку приблизно 400 гривень. Раптор більш сертифікований пістолет, але це антигравій, антикорити авто. Смисл той самий. Тільки Раптор там буде в два рази дорожче. Може 800 чи 1000, я не пам'ятаю. Ну, працює гарно. Бачите, як смолить.
Шановне панство, пані та панове, будемо закінчувати ми цей ролик і покажу виход, яка красота у нас вийшла по арочкам. По арочкам. Ну, все рівно подкрилки купимо, ще поставимо подкрильники, хуже не буде, буде тільки краще. І подивимося по дніщу, як воно взагалі вийшло. Ще все сире, сьогодні плюс 30, до завтра висохне повністю, раму задуло. На все про все в нас уйшло 5 отаких балончиків. 5 балончиків. Докупляв я в Епіцентрі по 670 гривень за літр. В минулому році купляв основних 3 на Пірова на ринку по 800 гривень, а взагалі така історія, що в інтернеті вони по 400-450. Ну, треба позвонити, пробити. З запасом на машину уходить 5-6 балонів, це з арками, і на дніще на бус 5, 6, 7 можна і краще купити, бо вона сама коротка база. А можливо, у вас якийсь 3 спринтер в довгій чи в середній базі. Ну, така ось історія. Ось так виглядає. Є бітумний засіб для захисту шасі, а є бітумний захист для захисту кузова. Отак він називається, B200. О, згадав. Називається B200, там трішки інакше свойство, але про це ми зараз говорити не будемо. Тож закінчуємо першу частину ролика. В наступному ролику ми познімаємо ще бампера, зачухаємо, обробимо, в принципі, буде все те саме, ґрунт. А, можливо, там раптором задуємо трошки іншим подібним засобом. Тож всім дякую за увагу. Ми дуже-дуже чекаємо на ваші підписочки, лайки, пости, репости, відписки. Все дуже важливо, да, пан Василь? З вами був пан Василь, пан Юрій і команда SPEED SERVICE Team. До наступних роликів.